Олександр Левченко з нами на зв'язку, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого - сімнадцятого років. Вітання вам, доброго дня, пане Олександре.
Щире вітання, студія.
Отже, ну дійсно, які можуть бути зараз фактори, які, ну якщо не зупинять, то призупинять допомогу від Сполучених Штатів, до прикладу, для України? Чи ви виключаєте вплив будь-яких факторів, тому що війна в Україні триває, і для Сполучених Штатів це також є одним із важливих питань?
Ну, стримання російської агресії – це не тільки стримання е, за захоплення України, поневолення українського народу, це стримання е, агресії на всі, весь європейський континент, на західний світ. Тому Вашингтон, Сполучені Штати Америки це дуже добре розуміють і надавали, і будуть надавати підтримку Україні. Е, Тому заява президента Байдена, мабуть, вона має підстави, що буде продовжувати США підтримку України, тому що вони надають нам підтримку нуль цілих три десятих В В П відсотки, при цьому не воюють з Росією, а ми стримуємо таку армію, навіть її контратакуємо і, мабуть, викинемо з тієї території і фактично убезпечимо країни Балтії, Молдову, Грузію, Кавказу, Центральної Азії від можливої російської окупації. Тобто гроші, вкладені в Україну, у військово-промисловий комплекс, в озброєння, е, окупаються дуже сильно. Ну, Ізраїль теж потребує воєнної підтримки, але ж у нас різний напрямок озброєнь. Ми боремося за те, щоб отримати старенький еф шістнадцять, а Ізраїль е, претендує на нові еф тридцять п'ять. Ми з цим еф шістнадцять хочемо громити одну з найбільших армій світу, так, і обороняти українські міста від ракетного терору. А еф тридцять п'ять поки що застосовується, бачите, як застосовується ну, в боротьбі, там, в Газі, бачимо, як палають квартали там і так далі. Тому ми вже про еф тридцять п'ять не говоримо. Важливо, щоб ця підтримка продовжувалась. Розуміємо, що США не просто підтримати і Тайвань, і Ізраїль, і Україну. Про те, що стосується України, то тут ми стримуємо все і вся за малі гроші, за малу підтримку. Якщо навіть її не буде, то, вибачте, мабуть, вільний світ програє світу диктатур і поневолення народів. Студія.
Ем, Просто хочемо ще раз наголосити на тому, що оць, оцей ось наратив, який розганявся з усього російськими пропагандистами про те, що ось буквально проспали цю ситуацію на Близькому Сході, тепер нарешті всі зрозуміють у світі, що начебто Україна тут не головна і тепер грошей для українців не буде. Американська адміністрація Білого дому, от ми Джейка Саллівана зараз цитату демонстрували, вкотре продовжує так, от знаєте, планово наголошувати на тому, що гроші для України будуть. І, і мабуть, та, та також треба зауважити, що фінансування Ізраїлю йде абсолютно за окремою програмою, і воно тривале і, і планове також. Перестороги якісь у нас можуть бути про те, що в Америці може не вистачити грошей?
Ну, грошей завжди може в когось бути не, не вистачити і так далі. Ми, питання в тому, щоб вони були виділені легально. Ми знаємо події в Конгресі, не, з, з тим, що нема спікера, неможливо виставити ці питання на голосування і так далі. От, між тим, я думаю, що американська сторона нарешті зрозуміла остаточно, що зі застарілими озброєннями ми стримуємо армію з найновітніми озброєннями. Ну, в Ізраїлі реально найновітні озброєння дає е, Сполучені Штати Америки, а там на мопедах і, і, і на машинах їхали і внесли сумятицю, вбили масу невинних людей. Тому коефіцієнт корисної дії, що стосується України, ну, величезний, він зашкалює. Тому я думаю, що ця допомога буде продовжуватися. В цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки, в цьому зацікавлений вільний світ. І підкреслюю, що обсяги ці, якщо ми порівняємо Ірак і Афганістан, у нас в сто разів менше допомога, чим Іраку і Афганістану. А ви знаєте, що там США втратили сім тисяч своїх бійців і вимушені звідти були піти. Тут ми все робимо самі, тому я думаю, в Вашингтоні розуміють це і підтримувати Україну будуть далі. Студія.
Пане Олександре, і допомога в форматі «Рамштайн». Вчора відбулася важлива зустріч, на якій вперше був присутній президент України Володимир Зеленський. Коаліція розширюється. Ми кажемо і про допомогу систем протиповітряної оборони, це такий акцент основний, про допомогу з неба, фактично літаки, авіакоаліція. Як ви вважаєте, те, що був присутній президент або загалом делегація в такому складі, це покращило ситуацію? Чи, в принципі, така є коаліція, що присутність президента, вона була для нас важливою, це не змінює нічого?
Ні, ну слухайте, президент, він верховний головнокомандувач, і має бувати на таких заходах періодично. Раніше він не був, тому що питання фронту були надто складні, часу від, навідуватися туди не було. Зараз була можливість, нагода поєднати. Він там побував, от, його присутність тільки підхльостує наших союзників, розуміння того, що це, як, іде. Плюс його виступ, він доступний, зрозумілий.
Позицію України доніс. Якщо там ще на момент прийняття рішення ще хтось щось сумнівався в Рамштайні, хоча там, як правило, фіналізують вже донесені рішення, то всіх цих сумнівів не було, і на пів мільярда доларів військової допомоги цей пакет від наших західних партнерів скоро надійде Україні. Студія.
Сподіваємося дуже, що цієї допомоги буде більше. Ну, власне, щоб і війна закінчилася якомога швидше. Пане Олександре, спасибі вам. Олександр Левченко, український дипломат, був з нами на прямому зв'язку.